Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нове надходження. Це є Chevrolet Cruze, один і вісім бензин, сто вісімдесят тисяч пробігу на автоматі. Е, автомобіль весь в дуже гарному стані по кузову, на ось такій літній резині. Довгий, гарний седан. Є невеликі коцки по бамперу. Але шкіряний салон, все в дуже гарному стані, доглянутий, дверні карти. Ось так це все виглядає ззаді. Дуже гарний салон, це у нас одинадцятий рік. Маємо повний електропакет, електрорегулювання стекла, мультируль, круїз-контроль, автосвітло. Ось такий крутий екран. Маємо підігріви сідушок, маємо клімат-контроль. Все в машині присутнє, абсолютно все. Дуже гарний шкіряний салон, в дуже гарному стані. В автомобілі практично є все, що потрібно на кожен день. По дуже непоганій ціні, седан на кожен день, просто бомба. Ще й стоїть газ четвертого покоління. Кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили і забрали такого Chevrolet Cruze.